Вітаю! В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Гадаю, кожен з вас погодиться, що ми живемо серед дуже цікавого часу. Часу, який, принаймні, нікого не залишає байдужим. В кожного він викликає певні емоції. Як правило, ці емоції негативні, оскільки, поглянувши в телевізор, перечитавши стрічку новин в інтернеті, ми дізнаємося про втрати, про якісь печальні ситуації. От. І мусимо якось реагувати на це. Наш час справді благодатний для таких людей, як психіатри, психоаналітики, психологи. Тому гостем нашої студії сьогодні є відомий львівський психіатр, а ще філософ, культуролог і взагалі людина дуже широкого спектру інтересів Олександр Фільц. Вітаю вас, пане Олександре.
Дякую.
Для початку короткі штрихи вашої біографії. Олександр Орестович Фільц народився 1955 року. Доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри психіатрії та психотерапії факультету післядипломної освіти Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, головний лікар Львівської обласної психіатричної лікарні. Мама Олександра Фільца була окулістом. Тато – професор Орест Фільц, учень Георгія Караванова, очолював кафедру хірургії Львівського медуніверситету. З 2005 по 2007 рік головував у Європейській асоціації психотерапевтів. Згідно з ротаційним принципом, чинним в асоціації, зараз є її першим віце-президентом. Президент Української спілки психотерапевтів, голова секції психоаналізу Української спілки психотерапевтів, практикує психоаналіз, батько чотирьох дітей, автор книжки «Олімпійський синдром». Пане Олександре, оце короткі штрихи вашої біографії. Чесно кажучи, я їх взяв з Вікіпедії. Чи могли б ви щось додати до цього?
Ну, перш за все, я хочу також привітати всіх з нинішнім вечором.
Мені здається, що біографія як біографія. Так як складалося життя, так і вийшло. Ну, може, я би хотів, так для себе я завжди хочу зазначити і для своєї пам'яті, вірніше, і для, може, для родини, що, як ми говоримо всередині, в колі так якби близьких друзів і в сім'ї, що я живу у Львові з 1255 року, тобто за рік до того, як Львів заснували. Ну, жарт, так? Ну, тобто, я хочу сказати, що я і львів'янин в багатьох поколіннях, і мої, по маминій лінії.
Так, звісно.
Це по маминій більше лінії, і мама, дідо, прадід, прапрадід, прапрапрадід. Вони були львів'яни. І я тому чую себе завжди в будь-яких дискусіях, в будь-яких ситуаціях, де би я не був, я чую себе, ну, таким достатньо відповідальним за те, яким Львів є. Він так якби на плечах мені стоїть, ну, потім буде на моїх дітях, мабуть, також.
Зрозуміло. Це дуже цікаво і, власне кажучи, ви маєте можливість тепер порівняти, хоча б навіть віртуально, ті часи, коли жили ваші предки, там дід, батько, і зараз. І я на початку нашої програми так доволі легковажно окреслив, що це час саме для представників вашої професії. Що скажете з цього приводу?
Ну, я, враховуючи саму нестандартність ситуації для України як такої, так? Україна воює з Росією, так? Ну, воно так трохи, ну, ніби дивно, ну, але так є. <clears throat> То цей час, без всякого сумніву, є непростий, але я би, може, не сказав, що він є якийсь унікальний для розуміння, ну, може, психологічного, вже не кажу про психіатричне або психоаналітичне, якісь такі дуже спеціалізоване розуміння. Війни були, тяжкі часи були і не раз в житті людей. Дуже по-різному люди переносять ті часи. На війні хтось наживається навіть, так? Хтось страждає, більшість страждає, так? Хтось політику робить, хтось сходить зі сцени після війни, історії, хтось виступає новий на сцену історії. Ну, тобто, то такі трошки буремні часи, але вони з одного боку є важкі, як ми говоримо, екзистенційно, тобто саме переживання є дуже інтенсивне і непросте, але вони викликають з собою разом також такі емоції або такі роздуми, чи також такі переживання, яких раніше в мирні часи ми не мали. Ми багато про речей, які ми думаємо сьогодні, ми не думали раніше, правда? Ну і це, та якби воно просто міняється панорама подій, панорама переживань. Я би не сказав, що психіатри мають значно більше роботи, ніж раніше.
Так, знаєте, хвороби як хвороби.
Зрозуміло. Тобто, оце, що ви сказали, що ми переживаємо те, що, можливо, раніше не переживали. Як на мене, це доволі цінний досвід. Як ви вважаєте?
Ну, ціни без сумніву. Ціни без сумніву, знаєте, ми з Орестом Друльом зробили інтерв'ю пару днів тому. Так? Вірніше, не ми зробили, а він зробив. І треба йому віддати належне, що він зробив таке, ну, просто дуже добре інтерв'ю. І там ми згадували Ясперса. В тому інтерв'ю, ну, філософ, екзистенціаліст, який після війни дуже багато по радіо швейцарському, німецькому до людей звертався, який роздумував на ті теми про, ну, буття в складних умовах. То такі часи, вони, без сумніву, ну, привертають людей до питань, які в буденному побуті є невидимі. Вони завжди є, так? То питання того, як ми живемо і скільки живемо, так? Яке майбутнє і як ми можемо його собі уявити, бо майбутнє передбачити ми, на жаль, не можемо, можемо тільки уявляти. Чи наші уяви про наше майбутнє співмірні з тим, як ми жили колись, тобто співмірні з нашою історією, чи вони можуть бути якось втілені, чи ми живемо в даний час здебільшого ілюзіями або якимись утопіями. Це також дуже важливо, бо якщо ми, знаєте, будемо вважати, що ми хочемо збудувати якусь утопічну, наприклад, країну, ну, то шансів на то мало є. І то означає, що ми будемо йти дорогою, яка буде нас щораз більше і більше розчаровувати, і ми будемо щораз далі і далі від реальності, і нарешті ми лишимося з нічим, так? Ті переживання в буденні періоди, такі мирні періоди, вони є за лаштунками. А сьогодні ми про то кожен день думаємо, розмовляємо, дискутуємо, переживаємо.
Я думаю, що ми повернемося ще до вашого інтерв'ю з Орестом Друлем, тому що там є ще одна така цікава деталь, яка також важлива, як на мене, для нашого суспільства. Але давайте завершимо з часом. Я знаю, що у вас є цілий цикл лекцій історії часу. І, власне кажучи, питання, що таке людина, яка відповідає часу, чи людина, яка не вписується в час. Ну, от що для вас отакі нібито філологічні формулювання?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що в мене зовсім небагато лекцій на тему часу. Може, одна, дві, три, бо тема дуже така, знаєте, складна, непроста і вимагає такого, ну, якогось нестандартного спроб зрозуміти, про що йдеться.
Якщо конкретно про те, що ви питаєте, людина, яка живе в часі чи поза часом. Ну, зрозуміло, що є серед населення в будь-якій країні, в будь-якій культурі є частина людей, які живуть не в ногу з часом. Ми про це знаємо, так? Ми говоримо, ця людина не пасує до свого часу. Дуже часто йдеться про те, що ті люди, які не пасують часу, вони є однією ногою в минулому. Ну, такі, знаєте, старші пані, старомодні люди, аристократи, які на нинішній день вже, ну, такі демократичні аристократи, але вони є аристократи, десь там в вікторіанських там, чи в князівських часах десь корені мають. Якісь ностальгічні речі і так далі. Ну, вся історія, так якби ностальгії по Австро-Угорщині, по Польщі, потім по Радянському Союзу в частини населення і так далі. То ці люди, то є частина. Є, правда, менша частина людей, які, ми не говоримо, що вони час випереджують свій. То це та частина людей, які вміють бачити за тим, що ми сьогодні переживаємо, вміють бачити певні ознаки того, що може стати орієнтиром, наприклад, завтра. Його ще немає, цього орієнтиру, але є відчуття, що в той бік можна йти, щоб орієнтир знайти. Ці люди є здебільшого провідниками культури, науки, кулінарії, наприклад, всього чого завгодно, провідниками. Мабуть, найскладніше насправді жити людям тим, які живуть тільки нинішнім днем. Ті, які не бачать перспектив або не хочуть їх бачити, так? І які другою ногою все-таки не стоять на фундаментах минулого. Ну, так якби одноденні люди. Це не ті люди, яким, знаєте, східні філософії говорять, що треба вміти жити одним днем. Одним днем треба вміти жити, треба вміти відчувати все те, що дає один день. Ну, або треба жити день так, щоб рано я збудився, як народився, ввечері я піду спати, як помер, і це цілий день. Він має бути завершений. Я не про тих, я про тих людей, які, власне, живучи буденним життям одним днем, час з'їдають. Для них час є такого, знаєте, свого роду, однією зі страв. А це означає, що ці люди, їх дуже легко побачити, чесно кажучи, їх легко побачити. Це ті люди, які не мають жодної секунди часу на те, щоб просто зупинитися, задуматися і нічого в той час не робити. Це так якби гомофабери, так? Ті, які тільки функціонують.
Їх є завжди багато, але в трудні часи, от такі, як ми зараз, так, їх дуже видно.
Короткий конспект від Олександра Фільца. Якщо ми стаємо безсмертні, ми перестаємо існувати в часі. Час тоді не має ніякого сенсу, бо він тоді не може бути ні порахований, ні обмежений. Він буде тривати завжди, і ми не будемо мати ніякого мірила. Тобто поняття вічності тим є цікаве і не відноситься до часу, що воно нам забезпечує саме існування часу як такого. І тут є певна колізія, яка вже починає мати певний філософський відтінок. В нас час і вічність є різні речі, самі по собі. І така безмежність, як час вічності, є для нас певною трансцендентальною цінністю, тобто цінністю, яка не виводиться з досвіду і яка не може бути доказана ніяким емпіричним, тобто досвідним шляхом, то тоді ми би мусили сказати, що вічність так, а час ні. Якось ви зауважили, що Україна є однією з найпостмодерніших країн. Що ви мали на увазі?
Ну, це треба сказати так, це одна з моїх таких спроб уявити собі Україну. Це не є твердження. Це є радше така собі умоглядна або споглядальницька гіпотеза. Але вона має певні підґрунтя все-таки. Якось про це, між іншим, ми з моїм дуже добрим товаришем Ігорем Марковим і ще з одним товаришем Тарасом Стецьким написали. До речі, ми написали таку апологію Майдану в річницю Майдану минулого в «Дзеркало тижня». Ми там написали ту аргументацію, так? Я тільки коротко мушу сказати. Якщо подивитися, як Україна сформувалася як держава, незалежно від причин, як би не було, вона сформувалася в час найвищої активності постмодерної філософії в світі. А це специфічна філософія, яка говорить про те, що ієрархії не повинно існувати, бо ієрархії ведуть до тоталітаризму. Системи цінностей є релятивні, тому що системи цінностей повинні, ну, так якби не затискати людей в якомусь одному напрямку. Ну, так якби є різноманіття культур, все має право бути належним, таким, як є. Ну, словом, це така, знаєте, ну, деконструкція старого світу. Зрозуміло, чому прийшов постмодернізм, це все правильно є, тому що сам модернізм і раціоналізм привели на сцену історії Сталіна і Гітлера. Так? Треба було якось філософічно того осмислити, і треба було сказати, ні, таких тоталітарних ідейних речей ми більше не хочемо, немає ідей, не треба нам ідейного, нічого.
Але кожна філософія вичерпує себе в певному сенсі, і постмодернізм привів спочатку до глобалізму, а потім до кризи. І про це ми сказали вже тут у Львові. У нас був невеликий семінар, ми тут у Львові, таке невелике коло нас людей, ми взяли так собі, знаєте, як колишні дадаїсти колись, так? Взяли собі, оголосили, що постмодернізм гине, і він привів до кризи. Криза сталася через рік. Це ми сказали в 2007 році, криза прийшла в 2008. І ми так, знаєте, говорили, ну тому що нема цінностей, нема ніяких ієрархій. Світ з глобальною неухильністю мусить десь там завалитися. Але потім ми собі думали далі і прийшли до висновку, що Україна, як створилася в 91-му році, вона з неухильністю всмоктала в себе всі філософічно-політологічні нурти. Ну, зрозуміло чому, тому що ними був просто, ну, нафарширований світ, так? Світ жив тим світоглядом. І він з неухильністю, можна так сказати, на колективно несвідомому рівні, він в'ївся в структуру України як держави. І Україна тому була, по суті, можна сказати, в своєму цілісному варіанті створена як постмодерна держава. І в тому, власне, напрямку вона була найсучасніша країна, бо постмодерна. Але то, що вона була постмодерна, ми маємо донині наслідки, так? У нас дуже важко є з ієрархіями, дуже важко з системністю, дуже важко з цінностями, дуже важко з впорядкованістю, дуже важко з ідеологіями. Все йде в бік такої свого роду деконструкції. Тобто, будучи дуже модерною країною, ми тепер розплачуємося за ті наслідки, що ми є постмодерна країна.
Два зауваження. Повернімося до інтерв'ю. Так? Ви кажете, що постмодернізм є деконструктором всіх фактично дотеперішніх цінностей. Так? І в інтерв'ю з Орестом Друлем ви говорите про кризу довіри. І одним з таких завдань, яких, ну, хай це будуть такі, можливо, трошки фантастичні завдання, ви вважаєте, що Львів повинен стати містом довіри.
Ну, я би мусив, ви знаєте, я би мусив тут коментар один дати, мабуть, все-таки.
Довіра як цінність взагалі.
Те, що Україна є постмодерна держава і має всі наслідки постмодернізму, робить її і наймодернішою в сенсі можливих перспектив. Тобто Україна в час, коли постмодерн завершився вже, так, а ми його завершення постмодерну проголошено нами Львівським клубом в 12-му році, 21.12.12 року. Ми диплом підписали, написали. Нотаріально закінчився постмодерн.
Ну, мусить прийти щось інше, так? Так от Україна з Майданом, то що Майдану тоді не було, хоча ми його так передчували, то Україна, як, знаєте, як шкіра дуже чутлива, відчувала всі ті так якби недоліки постмодерну, і, може, зовсім не випадково сталося, тому що Україна, власне, на Майдані сказала, треба назад вернутися до певних фундаментальних цінностей. Довіра є пов'язана з системою фундаментальних цінностей. Без довіри, мабуть, жодна спільнота, так би мовити, нормативно функціонувати не може. Бо довіра є дуже таким серйозним регулятивним фактором нормальних стосунків. Я вже не говорю там, і ми в статті говоримо про те, що довіра економить час, ресурси, сили, фінанси і так далі, і так далі. Чому Львів? Чому Львів? Знаєте, можна довго говорити, але я можу собі дозволити так. Ну, тому що так хочеться. Можна такий аргумент?
Можна. Короткий конспект від Олександра Фільца. Питання не в тому, підемо ми на захід чи на схід. Питання в тому, що Україна собою являє і буде являти. Навіть ті, хто під час Майдану дуже був за західний вектор, сьогодні кажуть, так, дійсно, на захід треба йти, але й там є проблеми. І проблеми заключаються в тому, що на Заході люди теж не дуже добре знають, куди йти. Україна є наймодернішою державою 21 століття, бо створена на основі постмодерної філософії. Вона концентрує і несе у собі практично всі ключові пункти сучасної кризи. Зовсім не випадково світова криза, яка виникла, виникла тут, на території України. Кажуть, що це боротьба Америки і Росії. Ні. Україна демонструє ту розгубленість, яку інші країни ще так добре не відчувають. Хоча вона є вже й там. Це цивілізаційне питання, як на мене. Від України буде залежати, куди піде Європа і Росія. Було б дивно, якби я не запитав вас, чи маєте ви рецепти для виходу з цієї ситуації, ситуації війни, кризи для українців. Маю на увазі не тільки лікарські рецепти, хоча очевидно, що кожен з нас потребує допомоги таких фахівців, як ви.
Чесної відповіді не маю. Чесної відповіді не маю. Спекулятивно дам дуже коротко. Дуже довго воювала Спарта з Афінами. Війна була Така, що нищила все, все і в одній, і в другій культурі. До тих часів, поки не прийшли їм туди, і туди не прийшли люди, яких вони вважали за мудрих. Ці мудрі люди створили певний фундамент певного такого світогляду, так якби античного, ну, філософії також в тому числі. І дивним чином сталося так, що коли збільшилася сума того розумування, ну такого, скажімо, істинного розумування, успокоїлася і в Спарті, і в Афінах. В Спарті не дуже змінилася ситуація, але Афіни стали взірцем демократії на всі часи. Потім історія повторилася не раз, але як читати історію під тим кутом зору, так, це не моя думка, це думку я почерпнув, я там в інтерв'ю також говорив, від того ж Ясперса, до речі, що все, що є, люди роблять емоційно, чи це добрі емоції, чи це погані емоції, великого значення немає. Вони роблять тому, що емоції дозволяють забезпечити безпосереднє бажання в даний момент, в даний час. Емоції, яка триває, скажімо, рік, нема. Це вже є нездорова емоція, яка триває рік. Отже, це для задоволення бажання. Але задоволення бажання не має меж ніколи. І тому там в тому інтерв'ю ми з Орестом, я і сказав таку фразу, що, знаєте, задовольняти всі бажання є безглуздям. Бо безглуздо є забули. А що означає безглуздя? А безглуздя то означає, що людина перестає керуватися здоровим глуздом. Отже, як сказали там великі філософи, Ясперс підсумував то в 20 столітті він сказав, що все, що діється з емоціями, приводить до зла. Якщо ми можемо тільки розраховувати, що щось ми можемо планувати зробити добре, то це мусить бути тільки зі здоровим глуздом і розумом. Іншої дороги нема. І тому до тих пір, поки все, що буде в нас відбуватися, буде відбуватися на тлі протидії емоцій або протиборства емоцій, які б вони прекрасними не були, якими б високими вони не були, воно все одно, як написав Ясперс і до нього інші філософи, воно буде примножувати зло. Отже, іншої дороги, як звернутися до розуму, у нас немає, ну, але треба зачекати, коли він прийде.
Я знаю, що у вас проходять реабілітацію воїни АТО. От вони прислухаються до цих ваших порад, адже емоції, винесені звідти, вони мають здатність жити довго.
Це правда є, це абсолютно правда є. Ну, вірніше, вони позасвідомо живуть довго. Назовні вони все-таки міняються, але це правда, і тому з тими людьми треба дуже багато працювати для того, щоб ті емоції якось впорядкувати згідно принципів, скажімо, розумного існування, так? Ну, якось дати, забезпечити їм якесь гідне соціальне положення, роботу, можливо, перепрофілювання, ну, пошану до них обов'язково, так? Певну гідність їх розуміти так, як потрібно то розуміти, що вони віддавали. Вони віддали своє здоров'я, віддали де багато хто життя. За що? Ну, за те, щоб ми могли з вами тут розмовляти, правда? Бо так інакше би то ми, як в Ізраїлі, знаєте, вони часом, як була війна з арабами, то вони телепередачі робили в пивницях, бо хотіли, щоб все одно життя йшло.
Так, звісно. Ну, ми, можливо, з вами би розмовляли, але не на такі теми.
Можливо, не так, можливо, і не так. Да. Тобто це все треба віддати їм належне. Ну, але ще емоцій є дуже багато. Як з одного, так і з другого боку. Тобто я маю на увазі як з боку їхнього, так і з боку тих, хто, ну, їм хоче йти на зустріч, не хоче. Ми ж бачимо, правда, все на емоціях. Вони в нас, ми коли в нас лікувалися, бо у нас їх було в один момент десь до 230. Потім госпіталь перебрав на себе, то і війна, ну, зменшилася кількість поранених. То ми розпрацювали для них спеціальну систему психотерапевтичної такої опіки. Ми то назвали навіть захищене середовище. У нас була своя концепція їх лікування в лікарні. І найцікавіше, що коли приїхали американці з госпіталю американського, де лікували, і ми їм розповіли детально нашу концепцію, вони були просто, вони такі були аж вражені. Вони сказали, ну, цікаво, як то ви так. І вони говорили з нашими бійцями АТО, ті кажуть, так, нам добре є в лікарні, так, ми задоволені. І вони тому приходять до нас. Ми зробили невеличкий центр їх силами, до речі. То були волонтери, які давали кошти, які допомагали зробити спортзал для них, там є все, є відповідна апаратура, і, можливо, і душ, і все, і пінг-понг столи, і заняття, і психотерапевтичні заняття. І вони вже виписавшися, вони часто приходять до нас там собі по годинах, можуть, і ми групи, які їм треба, робимо, психотерапевтичні. Тобто, ну, я вважаю, що якось воно є.
Будемо сподіватися, що українське суспільство знайде в собі сили подолати негативні емоції, подолати оце безглуздя, про яке ми говорили, і керуватися розумом. Я дякую вам за таку щиру, змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що в студії профілів був Олександр Фільц, відомий львівський психіатр, культуролог, філософ. Глядачам кажу, побачимось в ефірі.